Якщо ми говоримо про християн, та, в більшості це найближче українцям, так, якщо говорити, ну, в нас є Святе Писання, і там, в принципі, доволі багато про це є, про смерть. І ви вірно відмітили, що в нас це табуйована тема доволі. Сім'ї не спілкуються, ніхто про це не говорить, бо є таке, від того люди бояться смерті, бояться про неї говорити в сім'ї, ну, грубо кажучи, що було важливо навіть готуватися. Але релігія дає, да, розуміти. Дає розуміти, що це не кінець. Це найважливіше, що смерть – це не кінець. І віра, вона допомагає прийняти це. І, як теж говорили богослови, да, там, де закінчується розум, починається віра. Бо є речі, які ми раціонально можемо прояснити, зрозуміти, да, але зрозуміти Бога ми не можемо. Зрозуміти, що поза смертю, тобто за смертю, ми не можемо. У нас є віра на це, да, ми її використовуємо. Я так, таку хочу сказати слова, я їх завжди люблю говорити. Є три чесноти – віра, надія, любов. Так ось, віра допомагає нам повірити саме в те, що є життя після смерті. І людина, яка померла, з якою ми прощаємось, вона буде жити далі. Ми в це віримо.